Ісмаїлов Артем, перший А клас Харківського ліцею No26. Наш зелений світ. Ти немов довірливий метелик, що в пітьмі злітає на вогонь. Захисти від згуби світ наш любий, відігрій теплом своїх долонь. Пригадай солодкі сни дитячі, казковий спів семи вітрів. Пам'ятай, що маєш бути вдячним тому світу, що тебе зростив. Наш зелений світ, кришталеві ріки, оксамит п'янких ночей. Наш зелений світ збережи повіки, не для себе, для дітей. Різні наші мови, різні долі, різне нас веде до щастя шлях. Ти поглянь навколо, скрізь неволя, плаче ненька наша рідна земля. Чи почують нерозумні діти наболілий материнський клич, ще загасне день і впаде над світом нескінченна горобина ніч. Кого є душа, кого є сумління, кого серце є живе, світ зелений наш від страшного тління захисти, нехай живе.